Привіт, друзі! Ви знаєте, чому так важливо чистити зубки? Наші зубки допомагають нам їсти, розмовляти та мати красиву усмішку. Але якщо їх не чистити, на них будуть накопичуватися мікроби, які псують зубки. Давайте разом дізнаємось, як правильно доглядати за ними. Ось подивіться, ця дівчинка і цей хлопчик завжди доглядають за своїми зубками. Вони знають вісім простих кроків, щоб їх зубки завжди були чистими. Хочете навчитись? Давайте почнемо. Крок перший. Видавлюємо зубну пасту. Для чищення нам потрібно зовсім трішки пасти. Розміром з горошинку. Забагато пасти нам не потрібно. Крок другий. Чистимо передні зубки. Робимо рухи зверху вниз, зверху вниз. Крок третій. Не забуваємо про задні жувальні зубки. Чистимо їх ретельно. Крок четвертий. Чистимо внутрішній бік зубів. Чистимо так само ретельно, як і зовнішній. Крок п'ятий. Чистимо верхню поверхню зубів, яку ми використовуємо для жування. Це дуже важливо, адже саме там накопичуються залишки їжі. Крок шостий. Не забуваємо про язик. На ньому теж є мікроби, тому язик треба акуратно почистити щіткою. Крок сім. Випльовуємо пасту та добре полощимо рот чистою водою. Крок вісім. Зубки потрібно чистити двічі на день. Вранці після сніданку та ввечері перед сном. Молодці, дітки! Тепер ви знаєте, як правильно доглядати за своїми зубками. Чистіть зубки кожного дня, і ваша усмішка завжди буде здоровою і гарною. До зустрічі!